Команда Бігус.Інфо, та, яка стала жертвою слідкування з боку наших рідних спецслужб і виливу інформації про них, про те, що їхні журналісти вживають наркотики на вечірках, вони зробили ціле розслідування про слідкування за ними і випустили фільм про це. І ось так пафосно говорять, що, за словами самого Дениса Бігуса, ця операція нагадувала шпигунську трагікомедію. У розслідуванні фігурували близько 30 працівників, задіяних в операції. Денис Бігус припустив, що операцію очолював працівник департаменту захисту національної державності СБУ Ігор Кравченко. Вдумайтесь, в СБУ працює чувак, який грохнув Киву, і Ігор. Які контрасти, написав капрал-гітарист. А, ну це вже люди в інтернеті пишуть свої відгуки всілякі про цю ситуацію. Одним словом, що хочеться сказати. Я, звичайно, як і всі нормальні люди, засуджую слідкування за будь-якими журналістами. Правда, питання, чи можна Бігуса називати журналістом, ну, з дуже великою натяжкою зараз їх можна вже назвати журналістами. Але тоді, коли вони атакували українську державу перед виборами 19-го року, коли вони ніякими журналістами точно не були, а були солдатами ідеологічного фронту ворога, коли розкручували цей скандал брехливий про Свинарчуків, які начебто наживаються на оборонці, хоча насправді ніхто з керівництва органів державної безпеки не наживався на поставках, а навпаки робили все, щоб діставати запчастини для українських збройних сил, діставати їх у ворога. Так от, коли ці Бігус і компанія мочили і валили українську владу, українського президента, вони на що розраховували? Вони розраховували, що, поваливши Порошенка такими методами і привівши невідомо кого, вони житимуть у демократичній, цивілізованій європейській державі, де спецслужби поважають журналістів і приватність кожної людини. Ви що, хлопці, дуба вдарились, чи як там кажуть?